До лікування гіпертонії треба підходити правильно, вживати менше солі, правильне харчування, достатнє фізичне навантаження та кожного дня приймати пігулку від тиску та контролювати тиск. Не так, що ви його збили і забули, тому що він повернеться знову. І якщо є надлишкова вага, то її потрібно нормалізувати та відмовитись від тютюнопаління та алкоголю. Якщо у вас вже був гіпертонічний криз, ви лежали, ви прокапались і нормалізували його, то підтримуйте стан і контролюйте його далі, не чекайте слідуючий криз. Бо гіпертонія – це лагідний вбивця, який дуже багато людей не відчувають. А він ходить за ручку з атеросклерозом, тому треба приймати і статини. Найкраще діють препарати комбіновані, тоді достатньо меншої дози і більш ефективно діє, але назначати має її кардіолог або сімейний. І коли вона вже буде неефективна, то міняйте препарат на інший без перерви. А самі препарати приймайте зранку до сніданку, але кожного дня. Тим самим ви робите профілактику деменції, недостатність нирок, інсульту, інфаркту, продовжуєте активну тривалість життя. Бажаю міцного здоров'я!